Так, поки лупляться в інкубаторі гусята, привезли ще ось яєчка гусячі. Закладу. Ну що я бачу, що яйця вже становляться менші. Перші були більші яйця, крупніші. Вже діло йде під кінець яйцекладки, скажімо так. Заложимо, нехай лупляться ці. Ті лупляться, а ці інкубуються. Зараз помию їх і ставлю, хай сохнуть. Получається, привезли 18 яєць. Зараз наведу водичку і будемо мити. Так, марганцю трохи кинув. Зараз ще трошки добавлю. Так, залив яйця, хай трошки зараз откиснуть. Мию тут, тут полощу і складаю в лоточок сохнути. Так, все, яйця помив. Біленькі, гарненькі, чистенькі. Все, лежать, сохнуть. Підсохнуть і в інкубатор покладу. В одному інкубаторі вже вилупилась гусятка, а в другому заклав 18 штук яєць гусячих. І оце хочу спробувати включити режим автоматичний, той, що заданий на самому контролері, і спробувати всі яйця проінкубувати в цьому режимі. Зараз включу настройку. О, включив. Ніколи не користувався цією настройкою. Спробуємо, як воно буде.
А, ні, це навіть не так. То качка. А це гуска. Все, включаю гуску і включаю перший день. Спробуємо в такому режимі. То в мене зазвичай курячі, гусячі, вутячі яйця лежать в інкубаторі, а зараз самі гусячі, якраз спробуємо цю функцію. Все, інкубація почалась. Температура повинна 38,5, вологість 65. В общем, будемо дивитися, наблюдати. Так, ось і останній вилупився малючок. От і добре. От і добре. Йди під лампочку. Добавлю трошки, хай сохне. Інкубатор чистить, мити, прибирати. Так, і скільки у вас вийшло? 16, 15, 16, 17. Скільки? Почали лупитися в суботу вранці. Ні, да. Та наче в суботу вранці. В неділю, точніше, в суботу проклюнулися, а в неділю о 6 ранку перший вилупився, а сьогодні понеділок і 6 вечора вилупився останній. А то як самі последні лупляться, то починаєш переживати, чи воно все нормально у нього там. Бо обично колічки всякі, то пупи, то лапки, то ще щось. Ну, це зараз раз вилупився, то нормально. Що ви мені розказуєте? Що ви хочете? Кажіть. Я вас слухаю. Кажіть, кажіть. Що? О, уже скубуть. Уже скубуть друг друга. Гуси, ох і гуси, ви такі гуси. Да? Побалакать любите. Їм оце ще тільки ось доба буде. Кому доба, кому ось тільки перша година, як вилупився. Така година, хвилини. І ось ми такі побалакать любимо. Отут одне гусятко, такий дзьобик трошки темненький.
Цікаво, що воно за. Нехай пізніше найду, покажу. От така вже малеча в мене. А в інкубаторі сьогодні буде перша доба. Другий заклад цих гусячих яєць, що вчора закладав. Пробував включити режим гуска на контролері, а там воно показує 38,5 перший день температура. А на яйцях не знаю чому датчики показали температуру 38,7, 38,8. То я відключив той режим. Буду інкубувати так, як завжди, по своїй схемі. Перші дві доби 38, а до 26 числа, до 27 доби, до прокльову, скажімо так, коли почую писк, 37,8. Почув писк, перекладаю, он, маленький, перекладаю в теплушу і лупимося вже в теплуші. Ось таке. Ну, в общем, все. Будемо з гусьми. Дякую всім, хто дивився. Гарного дня всім, мирного неба. Будьте здорові, до побачення.